Всім привіт! Хочу поділитися з вами чудовим рецептом апельсинового печива з тріщинами, вологе й м'яке всередині і з хрусткою цукровою скоринкою зовні. Помістіть м'яке вершкове масло в глибоку миску, всипте цукор і сіль, розітріть до однорідної консистенції. Влийте в миску сік і цедру апельсина, перемішайте. Додайте яйце і знову перемішайте все лопаткою. Всипте в тісто просіяне борошно, соду і розпушувач. Тісто виходить густим і м'яким, добре тримає форму. Розігрійте духовку до ста вісімдесяти градусів. Мокрими руками відщипніть трохи тіста і сформуйте кульку розміром приблизно з волоський горіх. Обваляйте кульку тіста в цукровій пудрі і викладіть на деко. Випікайте печиво в духовці при ста вісімдесяти градусах п'ятнадцять хвилин. Печиво готове. Всім смачного!